Усім вітання, дякувати Богу. Ми маємо цей благодатний час, щоб зрозуміти і почути, прийняти те, що Бог хоче до нас донести. І в першу чергу ми збираємося в імені Ісуса Христа. Чому в Його імені? Тому що Він є для нас Спаситель, тому що є відкупитель від гріхів, тому що Він один єдиний, достойний, який міг взяти весь гнів Бога Отця, все покарання на себе. І взагалі Він один єдиний, який це зробив на Голгофі. Коли ми багато роздумуємо, чому так, добре то, погано то, тобто ми розуміємо, що є добрі і погані речі. Ми усвідомлюємо, що то не добре, а то добре, чи краще, чи гірше. Багато можна знайти подібних слів і розумінь. Але чи ми усвідомлюємо дійсно? Чи добре ми робимо, коли ми чуємо Боже Слово? Чи ми розуміємо, що таке Боже Слово? І чи ми добре робимо те, що чуємо, ні, слухаємо, верніше, слухаємо і не чуємо. Або чуємо, але ігноруємо. Ми зараз будемо думати про Боже Слово і взагалі хотілося б нагадати деякі речі і усвідомити ідею Бога. В декількох віршах не знаходиться Євангеліє від Івана, перший розділ з 1 по 17 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, перший розділ з 1 по вірш 17. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в Нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього.
Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи: це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
Хотілося б, щоб ми роздумали про деякі речі, що ми почули. Тут гарно є опис. Тут є чітко розкладено все для простого усвідомлення чи розуміння простих речей. Що Бог хоче? Бог хоче донести своє Слово, бо Він є Бог, Слово є Бог. Ще також ми маємо багато усвідомити те, що написано. Чи ми звертаємо на це увагу? Якщо ми прийшли сюди, у нас була мета прийти. Але якщо ми прийшли сюди, значить ми відчули поклик Бога, що ми прийшли. Як ми слухаємо Євангелію, яка звіщається. Тут написано також така річ, що тут Іван Хреститель. Це той, який звіщав про прихід. Бог зараз використовує людей в службі, проповідників, щоб звістити через них Слово. Бо ми як чули, що Слово дуже важливе. Слово натхнене Духом, написано людьми. Але як гарно починається. Чому нам треба повірити? Ми ж маємо ідею розуміння в своєму серці, розуму грішному, що є Бог. І ми маємо розуміти і розуміння, що таке добре і недобре.
Коли написано, що у Бога було Слово і Бог було Слово, нам треба приймати або ігнорувати. Це наш вибір. Це вибір вас, коли ви чуєте благодатну правду, яку звістив нам Ісус Христос. Ми знаємо, що у Бога є закони. Ми ці закони навіть чули і намагаємося виконати. І ми думаємо, що ми то зробили, то зробили, я ж нічого не жбив, виконав з 10 9. А один то таке. Але той один є номер один, напевне, що не може примирити з Богом вас, бо ви порушили закон. Бо закон нам даний людям, щоб зрозуміти, що вони мають суд через закон. Бо вони не можуть його виконати в своєму грісі. Тільки він один єдиний. Тому в 17 вірші гарний опис в простоті. Ми не можемо виконати, бо через Мойсея даний був закон. А благодать та правда, та любов. І та правда, що ми грішники, і та правда, що нам треба спастись тільки вірою, без зусиль фізичних, відкупів, відпрацювань. Багато-багато добрими справами можна оправдати, ніби ми так думаємо. Тільки та благодать і та правда, яка звістилась в Ісусі Христі. Тому що Він один, єдиний весь гнів Бога взяв. Написано в цьому місці також в простоті, що у Бога було Слово, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом. Як нам це прийняти правильно? Грішник не може до кінця усвідомити, що Бог написав у Біблії. Тому що воно натхнено Духом Святим. Грішник не має народження згори, духа потіхи, на якого зливає Бог під час мить спасіння. І він не може прийняти. Тому ми, грішники, собі дозволяємо, почувши правду про наше власне покарання, про те, що ми перебуваємо, ми вже не раз чули, під судом. А ще гірше, що ми чули і знаємо, що ми зараз перебуваємо під гнівом Його. У нас нема благословінь, у нас нема любові, у нас нема миру, радості в серці. У нас нічого нема. Те, що було би Богу удобно, і те, що Бог знає точно, було би добре нам. Ми багато не приймаємо Божих речей, бо проповідник говорить про якусь вічність. А мені зараз треба грошей, здоров'я, матеріальних цінностей.
А Бог каже, ні, не турбуйся про це. І ми вже не раз це чули. Тобі треба примиритись зі мною. Тобі треба забрати свій бруд гріха. Тобі треба заспокоїти своє серце. Тобі треба очиститись. І ти благодать і правду, яку звістив я тобі, грішнику, через Голгофу в Ісусі Христі, примиритись зі мною. І будеш ти мати любов, мир і радість. І не буде тих тягарів, гризот гріха, в яких в наших серцях. Тому, коли ми чуємо, що звіщається нам та правда, та благодать, яким являється Ісусом Христом, і тільки пропонується повірити, просто взяти, відкинути сумніви, усвідомити і примирити з Богом через віру в своєму серці. Але вибір за вами. Чітко вибір за кожним особисто. Це не треба виходити в дуже відоме місце десь в центрі міста і кричати «Я спасенний». Це треба всередині собі примирити з Богом. Повірити в те, що покарання буде від нас забрано, грішників. Повірити в те, що я особисто на суд не прийду вже. Повірити в те, що Дух потіхи буде вести мене. І щоб я ще пізнав Бога і збагатився, і зрозумів дуже багато речей, Дух новонародженої особи, людини, очищеної від гріха, буде допомагати пізнавати глибину Божого Слова. І буде відкривати, розкривати, що ж то така дійсно то радість, той мир і та любов. Перше, з чого починається Євангеліє від Івана. Надана грішникам на весь світ. І там чітко вона починається з усвідомлення серйозності Божого Слова. Бо там звістилося. Через Боже Слово до нас дійшло, що Ісус Христос, Син Бога Живого, був покараний, взявши всі гріхи і гнів Божий на Голгофському хресті. Його тіло було прибите до дерева. Його свята кров велична текла за наші гріхи.
І третього дня Він воскрес. Нема ні одного випадку по історії людини, де би було описано Воскресіння, де би було усвідомлене, що тіла його тут немає. А де ж Ісус Христос? Той, що так нас полюбив, що добровільно віддав своє життя. А Він сидить по правиці Отця Небесного, той, що нас створив. А Він нам готує оселі. А ми через Нього маємо примирення. Тому, коли ми прийшли на зібрання, почули важливість величного Слова, воно дане Богом, воно натхнене Духом написано людиною. І ігноруємо, то суд і гнів Божий вже перебуває. І нам треба вибрати часи тривоги зараз, небезпеки, війна, здоров'я, вік. І дуже багато сукупних проблем з тим всім разом взяти. Чи нас догризає серце всередині? Чи в нас є всередині гризоти, турботи, неспокій? Чи ми усвідомлюємо те, наскільки Бог нас полюбив? І чому ми сьогодні тут всі разом? Щоб було звіщено до нас Слово. До нас всіх грішних людей. Чому ми не робимо вибір? Тому що ми усвідомлюємо про те, що і починалося. Що є добре, що є недобре. Ми це розуміємо. І коли ми не приймаємо, ми знаємо, що це за відповідь в сторону чи в погляд до Божих речей. Коли ми приймаємо, ми також усвідомлюємо. Але коли ми приймаємо Божі речі вірою в нашому серці, ми ще й отримуємо. В нашому випадку, коли ми дійсно усвідомили, що ми не можемо виконати закони Божі, коли ми не можемо себе виправдати, і коли ми відмахуємося рукою, поглядом, мімікою, ще якимось іншим рухом, а в особистості в нашому серці, від Божого Слова, від правди благодаті Ісуса Христа, ми беремо покарання на себе.
І тоді осмілюємося жити в цьому грішному світі і впливати на нас. Осмілюємося думати, що покарання не буде, а воно буде. Ото все погане, що ми маємо в нас всередині, буде наскільки помножено в вічності в покаранні, що ми ще не представляємо. Тому, може, не маємо такого страху. Але дивіться, війна. Люди гинуть. Руки відриває, голови, ноги, руки, багато чого. Неприємна тема, але правда. Коли ми виберемо в своєму серці правду, коли ми зрозуміємо, коли ми усвідомимо правду в своєму грішному серці. Наше виховання нашого життя в гріху дуже бореться. Стара людина грішна, яка в нас, просто небезпечно відстоює наше розуміння гріха. Нічого страшного, я нічого не зробив, я був там чи я була там, та що ти розумієш? Та хто мене буде вчити? Та я зробив то, чи зробила то. І це постійні сумніви і путанина в нашому розумі і в серці. Дьявол не хоче нас відпускати. Він все для того робить, щоб нас запутати. Він все для того робить, щоб відвернути від Божого Слова. Але так, як ми вже прийшли, так, як ми чуємо цю проповідь, так, як ми чуємо це звіщення, і ще раз буде нагадуватись, що Ісус Христос, Син Бога Живого, Агнець, єдинороджений, взяв всі гріхи наші, ваші, мої особисто. Весь гнів Божий, все покарання, все засудження на Голгофі. І за нас помер. Граємося, це наш вибір. Але Бог буде продовжувати говорити, звіщати благодатну правду в своєму слові, проповідях, звіщати Христа розп'ятого, звіщати, що Він нас любить. До того моменту, доки не прийде, доки все не зупиниться. Бо прихід другий Ісуса Христа обіцяний. Ми не знаємо, коли Він відбудеться. І ми вже не раз, можливо, хто був на зібраннях, міг почути такі речі, що двері закриються. В Біблії гарно, гарно написано в Божому Слові. І ви будете стукати, І він вже не відкриє. Він буде казати: я вас не знаю. Робимо вибір в своєму серці. Що почеш теж? Давайте закриємо молитву.